Давайте ще раз поаплодуємо. Дівчат, ви можете присісти поки що. Ну що ж, доброго дня, шановні глядачі, тренери та юні спортсменки. Сьогодні дійсно тут зібралися ті, хто щодня доводить, що краса – це праця, сила та характер. І нехай сьогодні за вікном холодно, але нам тепло від підтримки, музики і любові до художньої гімнастики. І давайте підтримаємо оплесками наших тренерів та суддів, які надихають, мотивують, тренують і залишаються поруч кожного дня. Ну і авжеж давайте поаплодуємо головному судді змагань та організатору турніру Григоренко Анні Станіславівні та головному секретарю змагань Якимець Альвіні Костянтинівні. Ну і знаєте, хочеться, щоб сьогоднішні змагання подарували яскраві емоції, впевненість виступів та справжню радість. А вже ж бажаємо кожній учасниці успіхів та натхнення. Давайте ще раз зігріємо дівчат оплесками. Ну і перед тим, як оголосити наш турнір відкритим, хочеться надати слово представнику акціонерів Української національної лотереї Суганяка Миколі Васильовичу під ваші оплески.
Доброго дня, доброго дня всім! Дорогі наші юні гімнасточки, тренери, батьки та гості. Не глядячи ні на що, сьогодні тут зібралися ті, для кого гімнастика – це шлях в майбутнє, які працюють кожен день над тим, не боячись нічого, щоб вийти на цей килим і творити чудо, творити настрій. І я впевнений, що багато хто з вас буде прославляти скоро Україну на міжнародних змаганнях. І я щасливий з того, що ми разом присутні тут і свій внесок робимо в те, щоб ваші очі так горіли й далі, щоб ваша праця дала результат, і ви раділися своїх успіхів. Так само батьки ваші тренери, бо ви створюєте наше майбутнє. Хай би що, хай світ бачить, які ви талантливі. Як ми сьогодні навіть в цьому залі можемо творити чудеса і покажемо всьому світу, що ми того варті. Удачі вам, щастя, працелюбності й надалі. Ви справитеся, ви найкращі. Всього найкращого вам. Ура!
Дякую вам велике. Ну, а зараз, шановні гості, гімнастки, рівняння на державний прапор України. Увага, гімн.
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Ну, а ми будемо продовжувати. І знаєте, є невеличкий сюрприз, можливо, для вас. Це показові виступи. Тому, дівчат, я запрошую вас присісти на килим. Ну, а сюди я запрошую з першим показовим виступом Dnipro Grace. Давайте підтримувати оплесками.
Que cela Paris, là son cœur y a guéri. Du sang maudit, puis l'amant sauvage de cette musique sans âge. À ton avis, revis cet instant qui si tendre et si charmant. Et souviens-toi de cette herbe d'antan qui traverse les nouveaux temps. Mon libre insoumise, quand elle est ma devise, je Qui veille sur son petit homme fort comme Popeye. Voilà, je suis au New Morning Rendezvous. I say, hey, oh. On se balance sur l'ombre du bon swing et un vent de Charleston. Voilà, je suis au New Morning Rendezvous. I say, hey, oh. Et je renais dans le temple feeling, c'est là où le vent de nuit résonne. Da, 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 da. Da, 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 you. Da, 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 da. Voilà, je suis au New Morning Rendezvous. I say, hey, oh. Et je renais dans le temple feeling, volant de Paris à Boston.
Дякуємо! Ще, ще, ще давайте підтримувати оплесками. Другий показовий виступ від Шаповалової Катерини. Давайте також підтримаємо.
Oh, imagine a land, it's a faraway place where the caravan camels roam, where you wander among every culture and tongue. It's chaotic, but hey, it's home. When the wind's from the east and the sun's from the west and the sand in the glass is right, come on down, stop on by, hop a carpet and fly to another Arabian night. Arabian nights, like Arabian days, more often than not, are hotter than hot in a lot of good ways. There's a road that may lead you to gold or to greed, through the power your wish in command. Let the darkness unfold or find fortunes untold. Well, your destiny lies in your hands.
Only one may enter here, one whose worth lies far within. The time
In the rough.
Arabian Nights, like Arabian days, they seem to excite, take off and take flight, to shock and amaze. Arabian Nights, neath Arabian moons, a fool off his guard could fall and fall hard out there on the dunes.
Ваші бурхливі оплески! Шаповалова Катерина, дякуємо! Третій показовий виступ старші дівчата спортивного клубу Dnipro Grace. Давайте також підтримувати.
When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Tears stream down your face. Tears stream down your face. I promise you
Lights will guide you home and ignite your bones. I will try to fix you.
Дякуємо! І вже ж хочеться подякувати за постанову цього виступу хореографу клубу DNIPRO GRACE. Давайте також поаплодуємо. Ну що, шановні гості, гімнастки, тренери, ми готові розпочинати парад нагородження. Давайте також поаплодуємо. Сьогодні дійсно свято краси, руху, і ми хочемо цим моментом насолоджуватись. Нагороджується 2014 рік, категорія С, ДЮСШ. Перше місце Пенько Варвара, друге місце, перше місце Суліма Варвара і також перше місце Шаповалова Богдана. Друге місце Коротіна Олександра, Черних Мілена, Вельмошко Єва та Шестерніна Анна. Третє місце Лоза Кіра, Альсаєт Карина, Марія Ангеліна, Соколянська Єсенія, Левицька Вероніка та Литвиненко Анастасія. Так, можемо підтримувати наших юних гімнасток. Вони отримують свої нагороди і також подаруночки від наших партнерів. Дівчата, не забувайте посміхатися. Ви молодці. Ми розуміємо, дуже велика категорія. Майже всі на п'єдесталі. Можемо їм аплодувати.
Гімнастки вільні, дякуємо. Нагорода серед спортивних клубів. Перше місце Петренко Поліна, друге місце Пленцак Катерина, третє місце Іванова Вероніка. Дякуємо, гімнастки вільні. Категорія багатоборство СДЮШОР. Перше місце Білокриницька Кароліна, друге місце Єфремова Віра. Дякуємо, гімнастки вільні. Вправа з обручем. Перше місце Пленцак Катерина, друге місце Шаповалова Богдана, третє місце Петренко Поліна. Дякуємо. Вправа з м'ячем. Перше місце Петренко Поліна, друге місце Коротіна Олександра, третє місце Фенько Варвара. Дякуємо. Вправа з булавами. Перше місце Черних Мілена, друге місце Фенько Варвара, третє місце Шестерніна Анна. Дякуємо. Вправа зі стрічкою. Перше місце Литвиненко Анастасія.
Дякуємо. Від партнера Simply the Best подаруночок отримує Фенько Варвара, Суліма Варвара, Білокриницька Кароліна, Лоза Кіра, Марієва Ангеліна, Левицька Вероніка. Дякуємо. Від партнера Бай Аріша подарунки отримують Петренко Поліна, Вельмошко Єва, Альсаєт Карина та Литвиненко Анастасія. Дякуємо. Квест-кімната X-Room. Подарунки отримують Пленцак Катерина, Дякуємо. Від Української національної лотереї отримує подаруночок Коротіна Олександра. Дякуємо. Партнер косметика Провіджі отримує подарунок Іванова Вероніка, Шестерніна Анна. Дякуємо. Від партнера Зіронька термобілизна отримує Черник Мілена подаруночок.
Дякуємо. Від DNIPRO GRACE отримує подаруночок Соколянська Єсенія та Єфремова Віра. Дякуємо. Ну що ж, на цьому ми завершимо парад нагородження. Давайте ще раз привітаємо наших гімнасток. Ну і а вже ж запросимо пройти вже за кулісся. Дякуємо вам. Давайте підтримаємо оплесками ще раз, дівчат. Дякую вам. Я запрошую вас проходити. Поки наші дівчата гарно йдуть з килима, будь ласочка, судді для другого жеребкування підійдіть до головного столу судді. Ну і а вже ж ми бажаємо успіхів та високих результатів всім учасникам змагань. І ми розпочинаємо наш 9-й всеукраїнський турнір з художньої гімнастики DNIPRO GRACE. І зараз будуть розпочинати роботу наші перші.